Добрий день, Колеснікова Дар'я Євгенівна, учениця 9 класу ліцею імені Бориса Дмитровича Антоненка-Давидовича. Представляю дослідницький проєкт на тему «Парк «Кнєжа» через призму часу». Актуальність дослідницького проєкту. Структуру і планування парків необхідно визначати залежно від цільового призначення, місця розміщення, рельєфу, ґрунтових та гідрологічних умов і характеру наявних зелених насаджень. Географія тісно пов'язана з історією, через це вона має велике практичне значення. Дослідження мережі історико-географічних ресурсів є практично необхідним. Мета дослідницького проєкту – розглянути парк «Кнєжа» як об'єкт історико-географічних ресурсів. Завдання дослідницького проєкту – з'ясувати ландшафтну структуру парку «Кнєжа», охарактеризувати основні етапи історії утворення та трансформації парку. При написанні дослідницького проєкту використано наступні методи: історичний, аналізу, літературний, описовий, експедиційні дослідження, фотографування, картографічний. Наведені результати та висновки отримані автором особисто. Дослідження може бути використано в науковій діяльності, у роботі гуртків дослідницького експериментального напряму та факультетів. Парк «Кнєжа», який раніше мав назву Комсомольський, був закладений в історичному місті, в заплаві річки Охтирка. В 1641 році на лівому березі річки Охтирка, в тому місці, де вона утворює петлю, тобто природний захист, був побудований Охтирський острог, який дав початок місту. Ускладнювали підступ до фортеці також озера Біле з півночі та Мошенське з південного сходу. Ці історичні факти свідчать, що озера Біле та Мошенське були досить великі за площею та глибокі, а річка Охтирка широка і повноводна. За однією з версій назва Охтирка перекладається як фортеця між двома озерами. Колись стояла тут фортеця, а поруч річка, наче рів, вона фортецю захищала, не підпускала ворогів. В 50-ті роки минулого століття була перша спроба створення парку на цій території. Тут влаштували свята та виставки. Але впорядковані алеї, клумби, літній кінотеатр, острівець кафе затоплювали весняні води і вимивали привезений ґрунт. Поступово територія парку вкрилася алювіальними відкладами, на яких поширилася та властива для заплави рослинність. Парк проіснував до 70-х років минулого століття. Це сталося тому, що територія парку розташована на природних ландшафтах у долині річка Охтирка на території лівобережної заплави. І при проєктуванні парку не було враховано, що територія майбутнього парку при інтенсивній весняній повені може затоплюватись. Територія парку має наступну структуру. Прибережна зона, що включає прируслову заплаву та прирусловий вал, підвищення вздовж русла річки, утворення під час повені, коли річка виходить із берегів і заливає заплаву. Ґрунти на прирусловому валу і на русловій заплаві піщані. Місцями на поверхні лежить незадернований пісок. Прируслова заплава найсухіша, бо піщані ґрунти виконують роль дренажу.
Центральна заплава має більш повільний рух поверхневих вод, і це дає можливість осідати і утворитися суглинистим ґрунтам. Такі ґрунти утримують більше вологи і краще забезпечені поживними речовинами, ніж піщані. У зниженнях рельєфу може довго утримуватись вода від дощів та весняної повені. Восени 2014 року розпочалася чергова реконструкція парку. Проєктувальники не врахували той факт, що прируслова заплава та прирусловий вал мають вищі відмітки рельєфу, ніж центральна заплава, і не запроєктували стік води. Зниження рельєфу засипали привезеним ґрунтом. Доріжки, що розмежовували територію парку, виконували роль дамб і не дозволяють стікати весняним та дощовим водам у річку. Вода почала заповнювати зниження рельєфу і підмивати доріжки. Влітку 2015 року реконструкція парку була продовжена. Були зроблені канали для стоку води та відокремлені доріжки. Але екологічний стан парку покращився лише тоді, коли на центральній заплаві у місці зниження рельєфу були влаштовані штучні водойми для стоку води з прилеглої території, в яких ростуть водно-болотні рослини, а навколо декоративні кущі. На території парку «Кнєжа» знаходиться русловий ставок, що утворився в результаті підйому води водозливною греблею. Після проходження повені у 2006 році була зруйнована стара гребля і побудована нова. В ставку оселилися дикі качки, влітку на колодах вигріваються на сонці черепахи. У 2018 році парк був затоплений двохметровим шаром води. Після повені була побудована пішохідна доріжка на правобережжі річки Охтирка, щоб можна було обійти парк у випадку його затоплення. У парку можна познайомитися з фігурами доісторичних істот, таких як диметронт, шаблезубий тигр, печерний ведмідь, трицератопс, мегаланій, дейнозух, вугільна черепаха, бронтоніс, торозавр. Уже розроблений план перспективи розвитку культурно-розважального туристичного паркового комплексу. Початок втілення в життя його планувався у 2022 році, але почалась війна. Провівши дослідження, ми зробили наступні висновки. Парк «Кнєжа», який у 50-ті-70-ті роки минулого століття мав назву Комсомольський, був закладений в історичному місці в заплаві річки Охтирка, де був побудований Охтирський острог, який дав початок місту. Основні етапи історії утворення та трансформації парку. 50-ті роки ХХ століття – створення парку. 50-ті-70-ті роки ХХ століття – деградація парку під дією екологічних чинників. 2014-2020 роки – реконструкція парку, створення рекреаційних зон. На цьому моя доповідь завершена. Дякую за увагу.